Привіт, друзі! З вами CAD CAM Market, і сьогодні я вам розповім про нашу новинку, це Phrozen Revo чотирнадцять K. Що це за принтер, що він нам дає, які можливості додаткові, нові можливості. Зараз будемо розглядати. Поїхали. Так, перше, чотирнадцять К. З назви у нас витікає в те, що сама матриця в нас має роздільну здатність чотирнадцять К. Тобто наші модельки, наші всі вироби, які ми будемо друкувати, будуть мати найменший піксель, тобто вони будуть надчіткі, з чіткими гранями, без всяких таких пікселізацій, без нічого. Тобто максимально чіткий друк на сьогодні з найменшим пікселем саме в цьому принтері. Далі. Велика платформа, тобто ця платформа дозволяє нам друкувати досить багато усіляких виробів. Тобто, якщо ми беремо там стоматологічну модельку, це, мабуть, одне з найбільших того, що ми друкуємо в стоматології, то бачите, скільки їх може тут вміститися. Раз, два, три, ну, раз, два, три, чотири, може, ну, шість точно, а то і вісім моделек можна одночасно друкувати горизонтально. Якщо ми друкуємо, наприклад, модельки під елайнери, ось таким чином, вертикально, то їх, можливо, там буде там, ну, штук двадцять-тридцять можна вмістити цих моделек і одночасно друкувати. Тобто досить велика платформа і маленький піксель завдяки тому, що у нас матриця чотирнадцять К. Що далі? Досить багато гаджетів вже вбудовані в сам принтер. Тобто тут є нагрівач. Нагрівач нам для чого потрібен? Для того, щоб у нас була постійна стабільна температура в принтері, навіть взимку, влітку, коли завгодно. Тобто ми встановили, наприклад, тридцять градусів він встановлений, і постійно у нас одна температура в принтері, у нас підігріти, підігріти столик, підігріти сам матеріал, і у нас постійно одні й ті самі параметри друку треба використовувати для друку. Тобто нам не треба щось змінювати там взимку, влітку, похолодшало, потеплішало, там все буде стабільно. Також, якщо ви використовуєте якийсь густий матеріал, наприклад, для постійних коронок, графів матеріал ви використовуєте, він такий, ну, досить густий, він потребує підігріву окремо. Раніше треба було розігрівати цей матеріал окремо, зараз ви налили просто цей матеріал, ввімкнули підігрів, навіть з таймером є підігрів, тобто він заздалегідь вам підігріє матеріал, і все. І він вам не розігрівся, і не треба окремо якийсь пристрій. Тобто нагрівач – це досить корисна штука, і вона тут вбудована вже і йде в комплекті. Далі. Ось така ось біленька штучка – це очищувач повітря. Тобто це такий фільтр, там вбудований вугільний фільтр, наповнювач, і він просто фільтрує через себе повітря та очищує для того, щоб не було якихось зайвих запахів. Далі що є? Це ось така камера, вона на магнитику, тобто ми можемо її змістити в будь-яке місце.
Та контролювати, що там відбувається під час друку, коли ми не, не біля принтера, наприклад, ми вдома. Але, звісно, для того, щоб контролювати, треба якийсь мати застосунок. І це ще одна фішка цього принтера – мобільний застосунок, в якому можете контролювати друк, дивитися, що там, як відбувається, там, отримувати сповіщення, взагалі керувати принтером з мобіль-, з мобільного додатку. Далі ще крута фішка тут є. Тут є вже декілька сенсорів, які стежать за друком та не дають вам зіпсувати, наприклад, в-, екран, ванночку, або просто зайву пластмасу не витрачати, коли у вас щось не так. Тобто ці датчики контролюють, якщо у вас щось там лишилося в пла-, е, ванночці, якісь, якісь залишки пластику сполімеризованого, ви їх не побачили. І коли у вас стартує друк, платформа опускається вниз, і ці датчики спрацьовують і кажуть, що обережно, треба почистити, і зупиняють друк для того, щоб ви не пошкодили сам принтер. Тобто це такий е, запобіжний датчик, щоб ви не псували ваш принтер. Далі, під час самого друку, якщо щось сталося не так, ці датчики аналізують е, стан принтеру, і якщо там немає ніякого там навантаження, наприклад, кілька шарів друкується, е, він теж сповіщення вам надсилає, що увага, щось там не так, перевірте. І ви можете або проігнорувати, він там буде друкувати далі, або ви можете подивитись в додатку, що там як, через камеру, і або зупинити друк, або продовжити, або ну, вже вирішувати самостійно, дивлячись, що там всередині в камері. Так, далі. Якщо у вас це вночі відбувається, тут є підсвітка, світлодіодна підсвітка, яку можна включити, виключити. Ну, коли ви камерою дивитесь, ви включили, і навіть вночі ви бачите, що там відбувається всередині. Що ще? Великий екран. Великий екран, на якому ви можете керувати повністю всім процесом, дивитися всі налаштування, все, що вам треба, запускати файл, дивитись його попередній вигляд, як він буде відбувається, як він буде виглядати. Також класна функція – автоматична калібровка. Тобто тут автоматично калібрується вже стіл, не треба там щось, бумажки якісь підкладати, ще щось. Ви просто запустили автоматичну калібровку, він опустився, завдяки цим ж датчикам, які там вбудовані, визначив свою висоту і відкалібрувався. І не треба там нічого крутити, прикручувати, це все автоматично відбувається. Це теж плюс. Але що ще відрізняє цей принтер новий від, наприклад, попереднього Mighty вісім ка, той, що був? Тут вже зовсім інший гвинт. Він потужний, міцний, такий, як у дорогих моделей професійних, професійні лінійки цих принтерів, наприклад, Phrozen Sonic. Вони коштують набагато дорожче, але там стоїть такий самий гвинт, тобто цей принтер вже наближений до того принтеру. Тобто це таке е, супер штука, яка дозволяє друкувати довго і стабільно, без зміни в якості з часом.
Так, окей. Як я вже сказав, у нас є камера, у нас є застосунок, який може контролювати ці принтери, навіть якщо у вас кілька принтерів, це все буде в ньому, і всі сповіщення будуть приходити вам на телефон. Камера, очищувач, нагрівач, меню, передача даних по Wi-Fi або по флешці, тобто як ви там собі, як вам більше подобається. Підсвітка, велика платформа, супер маленький піксель, гарна ціна і класний дизайн, тобто вже не треба знімати якусь кришку, кудись ставити. Все зручно в одному корпусі. Металевому, до речі, з пластиковим верхом. І що ще йде з принтером, це, звісно, всякі аксесуари, які йдуть в комплекті. Вони йдуть в такій коробочці. А, до речі, бачите, тут такий е, логотипчик, заставка, здається, можна навіть змінювати там назву. Що у нас йде в комплекті, ще подивимось. Угу. Так, тобто це подаруночки. Що у нас в подаруночках? У нас є е, карточка, ліцензія на Chitubox. Тобто ви можете Chitubox Pro, який коштує гроші, але ви можете на якийсь час активувати цю карточку і у вас буде безкоштовно. Далі, ну, перелік того, що там є в комплекті ще. Штрих-коди з інструкціями, з, з налаштуваннями, з усім, серійний номер, все там, все що по гарантії. Далі, ще такий подаруночок у, у компанії Phrozen, вони в партнерстві з компанією Pixab, і це такий е, сервер файлів, на якому зберігаються такі гарні моделі, зроблені дизайнерами. Вони там коштують грошей, але з цією карточкою ви можете одну модельку скачати безкоштовно і надрукувати якогось дракона або ще щось там, що ви знайдете. Але все це не головне. Головне те, що коли ви купуєте принтер в cadcam Market, ви отримуєте технічну підтримку, навчання, і ви, ми вам, вам, ми вам допоможемо друкувати самостійно, і у вас все буде виходити. Якщо щось не, не, там, щось там трапилось, щось ви не розумієте, що як робити, то ви завжди можете потелефонувати на техпідтримку, і вам там підкажуть, що як, що, як полагодити або що зробити. Тому зробіть свій вірний вибір. До зустрічі!